Саме найголовніше – це замокання. Ми ось бачимо мокрі плями вологі, яке впитує в себе будівля. І чим довше вона стоїть відкрита, тим більше вона е, впитує в себе цю вологу. І руйнуються фундаменти, основання, воно туди йде у глибину, руйнується мурування, і в подальшому це збільшує вартість відновлення. Будівля стоїть у розкритому стані, розкриті основання, мурування, кладка тут на, цегляна на вапняному розчині, яка дуже добре впитує в себе опади, вологу. І будівля так стоїть в нас з липня двадцять другого року, тобто дев'ять місяців, дев'ять-десять місяців. Це недобре для будівлі, недобре для конструкції, і в будь-якому випадку необхідно її стабілізувати і закрити від впливу атмосферних опадів, щоб її стан ще більше не погіршувався. Вона, без перебільшення, є дуже цінною, тому що це одна з небагатьох будівель у стилі класицизму, побудована в тисяча вісімсот тридцять другому році архітектором Тоном. В нас будівель цього періоду по місту майже не залишилось. Кожна на, на вагу золота, можна сказати. І е, чому це цінно? Тому що взагалі, що таке спадщина? Спадщина – це свідоцтво досягнень нашої цивілізації, в даному випадку розвиток нашого міста, історії нашого міста, що ми вміли, як ми будували і е, який розвиток нашого суспільства був, якими технологіями ми володіли, що е, тут було не село, е, тут було не дике поле, тут е, було місто. Місто, яке будувало, будувало з каменю, з цегли. Це у той час це дуже, скажімо так, дуже коштовне будівництво. І собі його мало хто мог дозволити. І, е, тобто це також е, свідчить про стан економічного розвитку міста і культурного розвитку міста. Ситуація, яка в нас наразі склалась, що відновлення спадщини тут і зараз, це дійсно не на часі. Є більш важливі питання, в нас зараз війна. Е, Головна задача зараз – це стабілізувати, законсервувати будівлю, це відносно невеликі гроші. І е, дати можливість цій будівлі достояти, ну, шість-десять років. Зараз Україна збирає свідоцтва злочинів для Гаагського суду. В тому числі такі об'єкти, це також є е, частиною цієї справи, цих злочинів, цих свідоцтв.
Ще до двадцять другого року, на превеликий жаль, до пам'яток культурної спадщини в місті, та й в області, скажімо прямо, ставлення було не, не за законом, скажімо так. Тобто нерозуміння важливості, нерозуміння е, необхідності е, доглядати чи підтримувати, е, зберігати врешті-решт ці будівлі, ці пам'ятки культурної спадщини. Те, що ми зараз кажемо і зараз е, говоримо про необхідність збереження, це, ну, скоріше продовження того діалогу, що відбувався ще раніше.
Рішення буде, коли будуть підписані відповідні акти технічного огляду. Я ж кажу, я як представник органу охорони культурної спадщини, в нас позиція, що консервація цієї будівлі. Да, там є аварійні ділянки, які там несуть небезпеку для перехожих е- по вулиці і все інше. Але ці аварійні ділянки можна стабілізувати, демонтувати і те, що залишилося, виконати хоча б якісь роботи, щоб воно збереглося. три де-сканування модель зробили і, як би, так би мовити, вона є. Пошкоджених понад сто п'ятдесят одиниць, це по місту Харкову і по області. З них там до п'яти знаходиться в такому критичному незадовільному стані. Але, знову ж таки, ну, можливе їх відновлення. Вони не критично зруйновані під фундамент. В першу чергу необхідно робити консерваційні роботи. Стратегія в нас, так би мовити, розробляється. Постійно в нас є перелік об'єктів, які першочергові. І якщо якийсь там донор випливає або благодійники, ну, ми одразу проводимо спілкування на цю тему. Тому спільно з містом там ми працюємо в цьому напрямі. Це може бути сума, зараз скажу, і п'ятсот тисяч євро, і мільйон просто євро, щоб виконати ці роботи. Знову ж таки, необхідно розробити проєкт консервації мінімальний, ну а вже виходячи з нього, буде розуміння цієї суми.